Це перше таке дослідження нашої спільноти про стан загроз, які є на страховому ринку. І тому я прошу Валерія Дмитровича Суксіна якраз і виступити з цим питанням, що він хотів би передати громаді.
Зараз чи після вас, коли краще?
Ну, зараз давайте.
Да?
Да.
Міжнародний досвід.
Я потім уже, якщо буде.
Добре, дякую за слово, Олександр Миколайович. Я хотів би познайомити присутніх, користуючись нагодою, із невеличким дослідженням, яке продовжується. Десь приблизно 10 днів тому, щоб воно було більш актуальним для сьогоднішньої події, для сьогоднішнього круглого столу, ми запросили відповісти на декілька питань, там 8 питань експертів страхового ринку. Тих, хто сьогодні працює, тих, хто має багаторічний досвід роботи в страхуванні, тих, хто постійно займається проблемами врегулювання страхових подій, виявлення можливих незаконних спроб списання із страховиків коштів, ну і таке інше. Тобто зараз ви побачите склад учасників, будь ласка, наступний слайд. На обід вчора в опитуванні прийняли участь 44 респонденти, експерти, склад більше половини топ-менеджери і ще 35% представники, керівники служб безпеки та врегулювання, а також андеррайтери і менеджери. Менеджери-продавці, колеги, які займаються роботою з агентами, з мережею. І частина цих експертів повністю назвала і свою посаду, і компанію, в якій працює, частина лише компанію. От, але рівень дослідження, вірніше точки зору тих, хто прийняв участь у цьому опитуванні, дуже високий. Йому слід довіряти, оскільки він формувався роками, і сьогодні ми маємо такі відповіді. Будь ласка. На питання, а скільки страхових виплат можна було би при наявності інформації про подію, про об'єкти, про суб'єкти, при наявності часу на розгляд заяв на виплату і врегулювання, скільки таких подій можна було би не вважати страховими і скільки на тому зекономити грошей. От, будь ласка, висновки експертів, п'яту частину. А по українським реаліям, якщо ринок виплачує до 7 мільярдів гривень щорічно страхових відшкодувань, виплат, то це приблизно 1,5 мільярда гривень.
Будь ласка, у розрізі продуктів спробували визначити ризиковість найбільш популярних, найбільш там ходових продуктів, які складають значну <clears throat> частину портфелів українських страховиків. Ну, лідером добровільне медичне страхування 25%, на другому місці автокаско. Ну і в цілому ви бачите картинку: цивілка, відповідальність, нещасний випадок, подорожуючи за кордон і майно. Майно з <clears throat> нещасним випадком займають у цьому списку найнижчі позиції. Там є невеличкі примітки напроти кожного продукту. Це в мільйонах гривень суми, які можна було би зекономити, якщо б виключити ці спроби шахрайства. Тобто, якщо б ми по автокаско змогли б вберегтися від посягань на кошти страховика, то 500 мільйонів гривень щорічно можна було би залишити в розпорядженні страховика і направити на інші потреби компанії. По автоцивілки це, поверніться, будь ласка. По автоцивілки це 190 мільйонів, подорожуючи за кордон 20 мільйонів гривень, добровільне медичне страхування 300 мільйонів, ну і по майну 40 мільйонів гривень. Це приблизно ті гроші, які експерти вважають виплаченими передчасно або у зв'язку з тим, що не було підстав їх не заплатити. Будь ласка. На запитання, як по-вашому змінюються настрої шахрайських груп або окремих недобросовісних страхувальників по відношенню до страхової компанії, отримали таку відповідь. Лише 3% вважають, що рівень знижується. І приблизно по половині учасників визначилися, що він або незмінний, або, на жаль, зростає. Від кого страховики частіше за все можуть очікувати ризиків? Від яких категорій? На першому місці, як виявилося, медичний заклад. Ну, тут мається на увазі, очевидно, і Сама лікарня, також лікар-експерт, а також аптека, ну, всі ті, хто задіяний у процесі <clears throat> врегулювання збитків по програмам добровольного медичного страхування, можливо, нещасного випадку. От на другому місці у нас сам страхувальник. Тобто особа, яка при можливості, ну, не відмовиться від грошей, які по закону їй не належать. Ну, а далі сам потерпілий бажає взяти якомога більше на відшкодування власних збитків, станції технічного обслуговування, агент, не лідер, до речі, хоча вважається, що багато недобросовісних агентів кочують із компанії в компанію, і тому носять з собою схеми і недобросовісних клієнтів. От і на останньому місці страхова компанія, перестрахувальник, тобто партнер по страховому бізнесу, який, ну, по суті, в одній лодці, не зацікавлений в тому, що тиражувати схеми або підтримувати недобросовісних партнерів. Будь ласка. У кожній компанії є відповідні служби, є професійні структури, працюють професіонали з багаторічним досвідом. І на питання, а вам, ну, на ваш погляд, скільки, яка їх результативність і який відсоток спроб шахрайських таки вдається викривати, 60% така є відповідь. Хоча були і більш категоричні. Нічого не вдається, або у нас все добре, і ми викриваємо повністю всі ці замахи на наші кошти. От. Ну, у всякому випадку невідомо, викрили, не викрили, і це для нас той же чорний ящик, 40% нашого виплатного портфелю залишається якби за кадром. Можливо, там все нормально, але не виключено, що таки ми до чогось там не докопалися, не допрацювали. Будь ласка. Ну, і на питання, особливо цікаве для Служби безпеки і врегулювання, відповідь, а наскільки ми самі себе вважаємо ефективними і як ми виглядаємо в порівнянні з ринком. Ну, більшість, звичайно, вважає, що ми ефективніші, ніж в цілому в середньому по ринку, і приблизно половину того, що ми повинні були відпрацювати, нам таки вдається закрити. Ми розкриваємо половину всіх спроб посягання на наші кошти. Ну, а в цілому на ринку ситуація гірша оцінками очами експертів, і це десь 30% нам вдається, а 70% таки залишається поки що не за нами. Будь ласка.
Правоохоронним органам, на жаль, можуть довіритися в своїх проблемах лише 7% наших страховиків. Більше всього вони розраховують на власні сили і для того формують відповідні підрозділи і для того вступають у відповідні об'єднання, асоціації. Якщо у Олександра Миколайовича буде можливість, він познайомить із міжнародним досвідом. Так групуються не лише в Україні. Такі проблеми намагаються вирішити спільними зусиллями в усьому світі. І для того є дуже багато ефективних об'єднань, є спеціальні державні програми, у якихось країнах це законодавчо затверджені можливості страховика при врегулюванні збитків звертатися до баз даних, які допоможуть йому в цьому, або апелювати до правоохоронних органів. Ми, можливо, лише на шляху до цього, і цьому частково присвячений порядок денний цього круглого столу. І останнє питання. Самі страхувальники готові ходити по компаніям для того, щоб на розрахований тариф не впливала страхова історія, яка за ним ведеться. І на таку відповідь близько половини респондентів відповіли схильно. Буквально так. Ми вважаємо, що страхувальник може і хоче прикрасити свою страхову історію, тому для того, щоб не було багато інформації про його минуле, про те, наскільки часто він звертається із заявами про страхові виплати, він буде готовий міняти страхові компанії. І лише 23% відповідей вважають, що ні, страхувальнику до того байдуже, він буде страхуватися там, де вважає необхідним, не звертаючись до історії, яка була роками. Таким чином, на підставі цих досліджень можна зробити висновки, що проблема існує, вона хвилює багатьох і треба шукати шляхи для того, щоб її вирішувати ефективно. Ну, такі пропозиції постійно, регулярно лунають від об'єднань страховиків, від Ліги страхових організацій, там створені комітети, які сприяють розвитку цих напрямків в страхових компаніях. УФУ займається цим. Є багато неформальних об'єднань, там керівники служб безпеки страхових компаній зустрічаються періодично, щоб обговорити свої проблеми, керівники врегулювання також обмінюються.